Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено останньому в цьому році огляду судової практики, яка була опублікована з двадцять першого по двадцять сьоме грудня цього року. Завтра я все одно всіх поздоровлю ще окремо з Новим роком. Думаю, підведемо певні підсумки цього року, що у нас сталося з верховенством права, з державою, такий буде загальний. Я думаю, огляд, ну це буде завтра. А сьогодні раджу всім послухати. Огляд невеличкий, однак рішення дуже важливі і дуже важливі, в тому числі і для близьких, чиї родичі загинули під час широкомасштабної агресії, під час захисту від Рашистської Федерації. Це дуже важливі рішення. Я йому, мабуть, присвячу навіть окреме відео. А зараз коротко про ті рішення. Знайти ви їх зможете в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь на YouTube, TikTok і телеграм-канал зможете знайти в TikTok в шапці каналу посилання, а в YouTube під відео буде посилання на самі ці рішення і на цей огляд. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це стосується витрат на правову допомогу приватному виконавцю. Тут взагалі дуже цікава історія. Знаєте, якщо відверто, не зовсім зрозуміло, чому ця справа потрапила до Великої Палати. Врешті-решт вирішили, що це господарська юрисдикція, оскарження питання. Ну, і це логічно, я про це говорив, що потрібно припиняти оцю історію з адміністративною юрисдикцією. Це стосується виключно тільки несудових документів, які видані. Все, що видавалося судами, всі рішення, я вважаю, що потрібно оскаржити в той юрисдикції, в якої юрисдикції суд приймав рішення, що стосується виконавчих зборів, проваджень і так далі. Ну, це окрема ситуація, я думаю, врешті-решт прийдуть не випадкові люди, а прийдуть люди, які читають закон про виконавче провадження. Ну, в цій справі дуже важлива та обставина, що витрати на правову допомогу, там, до речі, це в Тернополі сто тисяч гривень виконавець попросив, і пов'язані вони були з тим, що Тернопільгаз, міськгаз, постійно оскаржує постанову про відкриття провадження, а потім залишає їх без розгляду. При цьому це стосувалося одної окремої постанови, однак чому суди оцінили в сукупності, ну, Велика палата все це скасувала, хоча суд задовільнив, залишили без розгляду скаргу п'ятдесят тисяч гривень. От відчуваєте, знаєте, тут п'ять тисяч гривень не хочуть, коли спор по суті розглянутий, при цьому з досить великою кількістю документів, аргументації, стягнути витрат на правову допомогу. А тут залишили без розгляду, там, там де оскаржились арешт рахунків, і сто тисяч гривень просили, п'ятдесят тисяч гривень суди задовільнили. Ну, врешті-решт, Велика палата взагалі це все скасувала. Тому звертайте увагу, і все це вирішується індивідуально. Я взагалі не розумію, навіщо, от, знову ж таки, Велика палата це дивилась. Наступне рішення – це що стосується Всеволода Князєва. І його звільнення. Також не зовсім зрозуміло, якщо Всеволод Князєв така порядна людина і притримується таких позицій, а не корупціонер і хабарник, то взагалі не зрозуміло, навіщо він це оскаржував. Врешті-решт, Велика палата прийшла до висновку, що В Р П право. Там мова йшла про те, що він за тисячу гривень орендував квартиру в центрі Києва. Хоча розповідав, що ніби там договір на тисячу доларів в місяць був вилучений при обшуку, йому не дали його надати, свідків допитати. Ну, на це все ніхто вже не звертав увагу, тому що є рішення Печерського районного суду про його притягнення до адмінвідповідальності за корупційне правопорушення. Наступне рішення – це що стосується от, е, строку про встановлення особи померлої, через який строк можна, з якого моменту можна встановити. Якщо коротко, Велика палата встановила, що це можливо протягом шести місяців, не двох років, а шести місяців з моменту, я от дам відео з цього приводу окремо, тому підписуйтесь на канал і поширюйте все це. З моменту, коли закінчились бойові дії, активні бойові дії на певній території, і особа тоді може звернутися, близький родич, про встановлення цього факту, фактично оголошення фізичної особи померлою. Ну і отримання відповідних компенсацій. Ну і остання постанова Великої палати, це після Є С П Л, знову ж таки, мирні зібрання. Я про цьому вже присвячував декілька відео з цього приводу. У нас за всі роки незалежності так і не прийнятий закон про мирні зібрання. Тут та сама ситуація. Хоча Європейський суд і встановив порушення, однак рішення не переглянуло. Ну, це вже інші обставини там, тому що тут взагалі дивно. Тому що до касації взагалі оскаржила юридична особа, в Європейський суд звернулася фізична особа. Ну і Велика палата прийшла до висновку, що фактично права цієї особи відновити іншим чином не можна, тому і переглядати ті рішення адміністративних судів не потрібно. До огляду також війшло питання оподаткування та публічної фінансової політики взагалі за весь час існування Верховного суду. Повний такий збірник, дайджест Великої палати за листопад. Ну, в принципі, можете подивитись чи зберегти собі. Касаційного адмінсуду також за листопад і господарського суду практика за листопад місяць. В принципі, для загального розвитку раджу просто прочитати. Поки на цьому все. З прийдешніми святами. Не забувайте підписатись, залишайтесь. І завтра, я думаю, підведемо певні підсумки цього року. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі. Ставте вподобайки, поширюйте і коментуйте.